Що ж, обговоримо події, які зараз відбуваються в Парижі. Там триває саміт лідерів Є С та НАТО, який скликав президент Франції Еммануель Макрон. Лідери зібрались, щоб обговорити питання України і безпеки в Європі. Там працює наша кореспондентка Валерія Пашко. В неї будемо розпитувати деталі. Валерія, добрий вечір. Що на тепер відомо про перебіг саміту?
Вітаємо.
Добрий вечір. Отже, саміт триває у закритому форматі вже приблизно три години. І знаємо, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, він нещодавно його покинув. В нього є певні свої власні справи, які він має виконати, тому він раніше пішов і він, власне, і повідомляв про це раніше. І він наразі буквально нещодавно дав брифінг у своєму посольстві, каже, що лідери Є С домовилися підтримувати Україну, каже, що ми маємо далі підтримувати і Україна має покладатися на нас. Він додав, що не має бути ніякого розколу у підтримці нашої держави між США та Європейським Союзом. Також каже, що обговорювали багато безпеку Європи і каже, нам потрібно більше подібних дискусій, тому що зараз це нагальне питання, як гарантувати безпеку власне європейського континенту. Також він зазначав про витрати європейських країн на оборону, каже, що домовилися витрачати два відсотки внутрішнього валового продукту, те, скільки і закликав, власне, витрачати на оборону президент США Дональд Трамп. Він каже, що якщо лідери Є С вирішать витрачати ще більше, ніж два відсотки, то Німеччина розгляне таку пропозицію. Він каже, що Німеччина буде продовжувати інвестувати у свої збройні сили і, власне, їх підтримувати. І, окрім того, каже, що якщо ми хочемо продовжувати фінансувати зброю для України, підтримувати, каже, необхідно шукати додаткові кошти, а не забирати їх, наприклад, із соціальних видатків. І так само він висловився про введення миротворчих сил до України. Почуємо, що він сказав.
Ist völlig verfrüht und der völlig falsche Zeitpunkt, diese Diskussion jetzt zu führen.
Зарано говорити, починати цю дискусію щодо відправки миротворчих сил. Я дуже іритований і дуже роздратований цим, тому що ми говоримо про це над головами українців.
Wir den
Навіть не були ще варіанти або якісь розмови щодо безпеки, щодо миру з українцями.
Über mögliche Varianten nicht
Не повинна відбутися розподіл і безпеки і відповідальності між Європою та США.
und der Verantwortlichkeit geben zwischen Europa und den U S A. Das heißt, die NATO beruht darauf, dass wir immer gemeinsam handeln und gemeinsam im Risiko sind und darüber unsere Sicherheit gewährleisten.
І НАТО, і Європа мають працювати разом.
Das darf nicht in Frage gestellt
Зібралися лідери сьогодні на тлі заяв і від американської адміністрації щодо того, що Європа може не буде сидіти за переговорним столом між Росією та Україною за посередництва США. Отже, зустріч триває і чекаємо на підсумкові коментарі лідерів студії.
Валерія, дякуємо дуже. Валерія Пашко, наша кореспондентка з Парижу, де триває екстрений саміт, зокрема обговорюється питання України.
Дякуємо.